Добрий ранок, я Олексій Бурлаков, і я коротко розкажу вам, як завжди, про те, що ви могли пропустити з того, що сталося протягом ночі та ранку. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо. Одне натискання кнопки, але це відео побачить більша кількість людей. Російські медіа пишуть, що Путін приїхав на окуповану Херсонщину, але не пишуть, який саме Путін. Той самий чи вже інший Путін на блакитному гелікоптері прилетів на окуповану Луганщину. Що він там забув, я думаю, ми дізнаємось протягом дня, але в Кремлі кажуть, що готувались до цього візиту. Влада Балі випустить путівник хорошого туриста для гостей, що ведуть себе нечемно, ну, переважно гостей з Російської Федерації. Певно, передуючи візиту двійників, всю ніч над більшістю території України снували безпілотники, шахеди та розвідники. На щастя, інформації про жертв чи постраждалих немає. Наразі це все. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал. Це насправді дуже важливо, і тоді ми зможемо продовжити робити цю рубрику. Можна ще поставити лайк, до речі, і тоді це відео побачить, правда, більша кількість людей. Дякую вам та бережіть себе.